Навесні у мами кішки народились кошенята. Не одне і не два, народилось їх багато. Гарна хата в киці, в хаті три віконця, грають кошенята у проміннях сонця. Всі вони хороші, любо подивиться, їх всьому навчає їхня мама киця.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось дрімає, хтось хоче, хтось зранку спати хоче. Кіт, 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 кита, кита, китуня, мурку, мурмурка, мурка, манюня, кіт, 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 кита, кита, китуня, мурку, мурмурка, манюня, мяу.
Я вчу маляток не лінитись, як свою шубку гарно вмитись, як мишею полювати, як від собачок утікати. Люблю я ніжно всіх малят, моїх найкращих кошенят.
Мам. Сілечки каші, матуся моя, мій кольосі люблю я. Вітер бабия, і загами, матка поїзда не захистить. Кожну маму на світі одна, завжди тебе розумів вона.
Мама люба, мама мила, мама дорогенька, я тебе люблю, матуся, я твоя маленька.
Підяся ситка, ти підгониш, ти любу, я невеличка.
Ріднесенька, люба моя, хай ця співаночка буде твоя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хай ця співаночка буде
Твоя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хай ця співаночка буде твоя. Пісеньку ти в подарунок приймай, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай.
Що ж, малята, кошенята, ще не час відпочивати. Нумо швидко по місцях, починаймо танцювати.
Ми веселі кошенята, маєм хвостики пухнасті, а ще вуси довгі маєм, дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Ми мисливці всі завзяті, розбігайтесь, мишенята. Підкрадемось дуже тихо, як ми маєм буде лихо. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибає.
Ми стрибали.
Місти баї, ні сиді, друзі, друзі, воляні, мама, ти по нас не забувай, свісти істоньки нам дай.
А тепер всі не боріться, а уважно подивіться. Я буду всіх у вас навчати, як треба мишок полювати. Зараз ми з вами пограємо в гру цікаву, де будемо вчитися полювати мишок. А для цього нам потрібна допомога наших чарівних мам, чотирьох. Вийдіть до нас, будь ласка. Так, команда дівчаток стає тут. Тут команда хлопців.
Трошки нижче, нижче. Да, ось так.
Трошечки підійдіть сюди, щоб вони могли проходити. І так, ваше завдання зараз. Ви по черзі пролазите в обруч, потім підлазите під нашу чарівну скатертинку, берете мишку, повертаєтесь, котика кормите і стаєте один за одним в кінець. Зрозуміли?
Да.
Дівчатка, яких мишок ловлять?
Йоза.
Молодці. А хлопчики?
Бакині.
Блакитні. Готові?
Да.
Ну, давайте тоді чарівні наші слова. Один, два, три. Почали! По черзі. Денис, почекай. Далі біжи.
Де, мі... де...
Що, молодці, насілися мушок полювати? А в нас перемогла дружба, ви однаково майже накормили наших котиків. Дякую мамам за допомогу. У мене для вас подарунки незвичні. Я приготувала вам ще музичні інструменти. Швидко на місця сідайте і в оркестрі всі заграйте.
У маленькій у хатині волі. Ой, я що?
Рудь, руденький котик містом теж собі гуляв, теж собі гуляв. Мяу. І на барабані жваво ритми відбивав, ритми відбивав. Містом вечірнім добре гуляти, бум-бум-бум-бум-бум. І на барабані ритми відбивати, бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, та-та-та, та-та-та-та-та. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, та-та-та, та-та-та-та-та. Сіро-бурий котик теж собі гуляв якраз, теж гуляв якраз. Маракаси два у лапках, ніс і жваво тряс, ніс і жваво тряс. Містом вечірнім добре гуляти, мур, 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 мур. І на маракасах калатати грати, шу, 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 шу. Шик, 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 шу, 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 шу. Шик, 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 шу, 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 шу. Під ліхтар на площі котики усі зійшли, котики зійшли. Грали, танцювали з ними, друже веселий. Гей-но, веселий! Містом вечірнім добре гуляти, мур, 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 ага.
Сейчас номер кончится, свет включи с той стороны.
Кото пісню грати, танці танцювати, трам, пам, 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 пам.
Весь.
Ру-ру-ру-ру-ру-ру, п'ю-п'ю-п'ю-п'ю, там-та-ра-та-там. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, бринь-бринь-бринь-бринь, шу-шу-шу, мяу-мяу, мяу-мяу.
Як весело ми з вами тільки що пограли. Я була кицею, а ви були моїми кошенятками. А зараз час знову ставати діточками, щоб привітати ваших мам. Бо весь час, поки ви танцювали, грали, вони на вас дивились і аплодували.
Єва.
Що за свято навесні? Іде до нас славні.
Травневі дні. Давай ще раз. Що за
Що за свято навесні? Іде до нас славні дні. Всі малята скажуть нам свято наших любих мам.
Великі малі.
Великі малі.
Від усіх найкращих.
Мама,
Знімайте квіточки.
Ні, ні. Квіточки спочатку.
Подивіться, мами, які поробки дітки зробили для вас своїми руками і хочуть вас зараз привітати. Привітайте, маму.
За ручку спів уперше зробили
А тепер, любі матусі, ще сюрприз святковий час. До святкового таночку діти просять усіх вас. Бо яке ж це буде свято, якщо з вами не затанцювати? Діти, запрошуйте мам своїх до танцю.
Мамочки, мамочки, виходьте до таночку.
Катя, запрошуй маму.
Мамочки, виходьте до таночку.
Принцесі до зірок немає рук ніжніших, усмішка промайне.
Мамочку свою зовіть.
Лиш матінки моєї, що любить так мене, лиш матінки моєї, що любить так мене. Чий сміх немов дзвіночок розбудить нас від сну. Я матінку рідненьку міцніше обійму, чий голос найрідніший любов'ю осяйне. Мила матуся, мила матуся, роби як я, роби як я, мила матуся, мила матуся, роби як я, роби як я, ручки з'єднаєм, будем кружляти, свято прийшло, свято прийшло, зовсім не важко так танцювати, вау, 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 вау. Ручки махають, ручки махають, роби як я, роби як я, всі присідають, всі присідають, роби як я, роби як я, ручки з'єднаєм, будем кружляти, свято прийшло, свято прийшло, зовсім не важко так танцювати, вау, вау, вау. Плескають ручки, плескають ручки, роби як я, роби як я, тупають ніжки, тупають ніжки, роби як я, роби як я, ручки з'єднаєм, будем кружляти, свято прийшло, свято прийшло, зовсім не важко так танцювати, вау, вау, вау. Разом танцюєм, разом танцюєм, роби як я, роби як я, ти не вагайся, а постарайся, роби як я, роби як я, ручки з'єднаєм, будем кружляти, свято прийшло, свято прийшло, зовсім не важко так танцювати, вау, вау, вау.
Любі гості, милі мами, для вас сьогодні пісні лунали. Для вас був найкращий дитячий танок. Прийміть же вітання у цей день весняний від ваших коханих синів і діток. З наступаючим вас святом, мам!
Зроби
Перший крок, в її очах рідненьких, весь світ до зірок, немає рук ніжніших, усмішка майне. Ніж матінки моєї, що любить так мене.